Робимо коротенький огляд на світлодіодні LED-фари на наш прихід, тобто що нам заїхали. Це у нас варіанти фар на два режими: ближнє, дальнє світло. Ось такий варіант фари. Ось такий йде радіатор охолодження, два режими: ближнє, дальнє світло. Код товару 4171, тут іде на більше світлодіодів більшого розміру трошки. Код товару на сайті 4144. А потім іде у нас фара на 108 Вт, а під кодом 4019, дуже популярний варіант, розмір її 13 на 11. Потім іде трошки більше на 144 Вт, розмір її йде 15 на 11, до них йде, звичайно ж, кронштейни кріплення. 4019, 4020 код на сайті, друзі. Також заїхали нам фари робочого світла з тонким радіатором, код товару 4080, ціна 135 гривень, код товару 2950, це в нас іде розмір 10,5 на 10,5, попередній варіант розмір 8,5 на 8,5. Ось так виглядають, тонкий радіатор охолодження, алюмінієвий корпус, герметичні, з гарантією на 6 місяців, кронштейни кріплення. 2950 код товару та 4080. А і ось такий варіант прямокутної фари дальнього світла, вузький промінь, код товару 0119, широкий радіатор охолодження, ось такий йде кронштейн кріплення. Код товару 0119, ціна 220 гривень. А якщо вас буде щось цікавити по цих фарах, звертайтесь, всі вони є в нас на сайті, можна зробити замовлення або за номером, який є під цим відео.